Я так зрозуміла, що з вибором професії частково тобі допомогла, ну, мама виходить, та? Вона десь тебе в цю сферу підштовхнула. Це цікаво, бо зазвичай, ну, підлітки і молодь не дуже слухають своїх батьків, а виходить, що часом <laughs> може бути, що вони щось добре порадять. Одна порада для людей, які обирають професію.
Це буде порада, яку дала мені моя мама. Вона сказала: іди або на те, що ти вже вмієш, або те, що взагалі не вмієш, але тобі дуже цікаво. Ось операторство – це, мабуть, те, що я поки що взагалі не вмію, але мені дуже цікаво. <laughs> Ладно, вже трошки вмію. Ось, і я сподіваюся, що буде круто.